Загублені посилки чули коли-небудь про таке? Зазвичай ми сприймаємо це як якусь фігню, мовляв, міф, казки, люди самі купляють, пакують і заробляють на цьому гроші.
Але що, якщо я вам скажу, що це реальна тема, де цілі компанії продають цей товар за копійки?
Так от в цьому відео я купив повернуту посилку Mystery Box з дрібною електронікою 25 кг, і я не знаю, що буде всередині.
Близько 50 товарів і коштувало мені 220 євро.
Ціль проста – розпакувати це все, продати і подивитися, чи реально тут можна заробити. А все, що попадеться в Mystery Box, цих 25 кг товару я віддам вам, підписникам, якщо ви підпишетеся на цей канал Копійка. Але згодом дізнаєтеся, в чому суть і мою задумку вже після розпаковки.
Не забудьте, друзі, підписатися на цей канал, поставити лайкон, найкращий комент з коверда. Ми, друзі, погнали.
Давайте я поясню по-простому. Є величезні компанії Amazon, eBay з мільярдними оборотами, і кожен день мільйони людей повертають ці товари. Не підійшов розмір, передумав, також повернув. Жінка сказала, навіщо ти це купив, знов повернув. І тут 95% норм товару, який просто не підійшов, але є, звичайно, браки. І тепер уявіть масштаби, тисячі одиниць товару щодня, і кожному треба перевірити, перепакувати, виставити знов.
Ми зараз говоримо за це, що в день приїжджають десь 2-3 фури з повернутим товаром.
Компаніям, звичайно, це невигідно, бо платити працівникам це по $15 за годину, щоб вони за годину перевірили якусь одну-дві дрібнички, то сенсу немає. А на весь товар ще свій спеціаліст, простіше просто сплавити це все оптом. Тому ці повернення збираються у склади, і магазини, які торгують дрібними товарами, їх викуповують, або такі бізнесмени, як ми, купують, але склади продають не поштучно, а палетами, коробками по 250 кг, по 8 євро за кілограм.
Тут саме з'являються такі самі, як ми.
Люди, які ці палети купують, дістають з них товар, сортують і продають. Часто по ціні 2, 3, а то й 5х дорожче. Але головне, друзі, не знайти товар, а знати, як його продати.
Тому що ви 100% продасте їх X2, X3, а навіть X5. Але питання просто за скільки часу.
Я зв'язався з хлопцями, які займаються цим вже 5 років. Вони офіційно купують посилки прямо з eBay, Amazon, все чесно. Я їм сказав: пацани, давайте мені тестову коробку 25 кг по 8 євро за кіло. Заплатив 220 євро, і от вони мені відправили, і я отримав від них посилку. Довгоочікувана розпаковка.
Вау!
Почав я розпаковувати, і відразу я був в шоці, скільки цих коробочок всередині. Очі просто розбігалися, багато дрібної електроніки. І в думках: Маккоуді, ти все це маєш розпакувати, а й найголовніше продати.
Капець просто. Так, друзі, я вам скажу, ця коробка.
Непідйомна. Ну як, підйомна, тільки 25 кг.
І дійсно я пробував підняти 25 кг. Ну що ж, першу коробку я витягнув якусь оранжеву, це була якась пилка. Відпакувавши, я зрозумів, в мене в руках була дійсно дорога річ – акумуляторна ланцюгова бензопилка.
Друзі, я вам скажу, пилочка то непогана.
Така річ в Україні 4000 гривень. Але щоб нам продати швидко, я її оціню в 3200. Рандомно взяв я ще одну посилку, відкривши її, я побачив 3D-ручку. Вона дозволяє малювати об'ємні фігури і працює від розетки. Така ж коштує 450 гривень. Давайте буду знижати десь на 20%, тобто спробуємо продати за 300 гривень. І, друзі, я почав складати вже оціночний товар, який оглянув на купку. Бездротова автомобільна зарядка. Потрібна річ у вашому авто. Ціна такої 300 гривень. Трошки потестив на своєму телефоні і дійсно зарядка чітка. Зразу в око кинулася велика сіра коробка.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ми маємо тут, друзі? Ми маємо тут прям студійний мікрофон. Непогано. Шумоізоляція, шнури, друзі. Така от штука, підставка. Взагалі бомба. Така штука може доволі класно коштувати.
І я був шокований, бо це був цілий набір студійного мікрофона. Я колись в дитинстві мріяв про такий мікрофон, то зараз можна його купити буде за 1500 гривень в Україні. Але це не тільки сам мікрофон, а штатив, шумоізоляція, підставка. Класно підійде реально для стрімів, запису і вокалу. До речі, цікаво, чи ви б хотіли, щоб я почав стрімити на Ютубі або на Твічі. Напишіть в коментарі.
Я, знаєте, хочу з цікавого почати. Якийсь боксик. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, я вже знаю, що це таке. Це, напевно, що шумоподавні навушники, які в такому гарному кейсі. Вообще нічого не чую, чесно вам кажу.
Ціна таких 800 гривень. Next коробка, в принципі, нічого особливого, блендер для овочей 400 гривень. Попалася коробка, в коробці ще 10 мікрокоробочок, в яких лежить вуличний світильник з датчиком руху. Вони такі коштують 250 гривень, а в нас 10 штук. Оптом 1800 гривень. Ми маємо з цієї коробки. Next була якась іграшка, класна прикраса для дому. Перше я собі так думав.
Це якась типа фігня, я не знаю.
Поки не почали до мене бикувати. Класна така забавка для дому, приколів.
Друг, підпишись на канал Маккоуді.
І, до речі, така іграшка буде коштувати десь 300 гривень. І дійсно, друзі, підпишіться на цей YouTube канал Маккоуді, поставте лайкон. Для просування також напишіть комент. Наступна коробка — це був дівчачий аксесуар, гаряча повітряна щітка.
Тільки що зараз, друзі, дізнався, що звідси йде пара. Тобто, виходить, ви собі зачісуєте і одночасно тут фен фігачить вам. Ну, в мене волосся немає, на жаль.
Велика посилка, в якій була запакована LED-лампа і штативом. Доволі потрібна річ для зйомок, тіктоків. І, до речі, друзі, я таку купив за 1800 гривень. Ну, продати за 1000 гривень не заставить чекати.
І хто би подумав, що наш банк буде вже складати 10 500 гривень. На хвилиночку я заплатив за коробку 220 євро, це 10 500 гривень. Тобто ми вже окупили затрати, маючи 10 товарів, і ще лишається 40. Але на хвилиночку треба ще їх продати.
Але погляньте, скільки в нас ще залишилося цих коробок. Така незвичайна коробка, попалася мені електрична грілка. Підключається до розетки і зігріває в холодну погоду. Пише, що знімає біль в суглобах, не знаю, чи це правда. Ну, таке я бачу вперше, а ви що скажете? Мене ще більше здивувало цей електричний масажер для догляду за обличчям. Щітка і багато насадок. Я думав насправді, що вона коштує багато, але ціна її 800 гривень. Коробка з вагами.
Ось, друзі, оця от вага мені обійшлася в 1600 гривень. Але що Huawei, що ця вага, яку ви бачили, ну, одне і те саме.
Ця вага також напічкана всякими функціями, блютузами, з'єднанням контроль маси жирів м'язів. За 1000 гривень вона продасться.
Щоб було швидше, бо моя розпаковка зайняла кілька годин, я почав вибирати подібний товар і швидше сортувати.
Я зрозумів, що в моїй коробці дуже багато годинників, так, смартвочі, які були в цій коробці аж цілих, друзі, не повірите, 6 штук. Ціна одного воча приблизно на ринку зараз 500 гривень. Але у нас, друзі, 6 штук, а це 3000 гривень в кишеню. Попалася ще така Bluetooth пов'язка з наушниками, то ще носить такі, дозволяє бігати та слухати музику, щоб всі наушники не випадали. І ціна такі 400 гривень. Я вибрав багато дрібничок, які можна плюс-мінус оцінити.
Отакий блок. Отака просто зарядка до айфона і така зарядка. Тобто, ну, це копійки, звичайно, але приємно, дві штуки.
Ціна яких 150 гривень, два таких шнура для айфона по 50 і лишилося таких три коробки. Перша коробка 3 в одному, безпровідна зарядка MagSafe для телефона Apple Watch, AirPods, ціна таких 900 гривень. Далі у нас такий прикурювач. І ось стільки товарів в мене вже назбиралося. Непогано, правда? Дві коробки з якимось навушниками взяв. Перша коробка наушники зі шнуром. Ну, друзі, 150 гривень, я думаю, буде справедливо. А друга коробка безпровідні наушники оцінимо 350. І далі в такому кейсику ще одні Bluetooth наушники та ще одні подібні такі до AirPods. Нам попалася така Wi-Fi камера, подовжувач до Wi-Fi і отака штукенція. Це електричний компресор для накачування шин велосипедів і контроль тиску в авто. Ціна 850 гривень. Ото у мене назбирався товар, що аж чуть не падав. І попалися такі дрібні товари, які я не відпаковував. Шнур до нету, дві штуки нічного світла, підсилювач Wi-Fi і лише такий будильник. Чесно, на цьому моменті я вже трошки підзамахався це все відпаковувати.
Ну ви прикиньте, що це все треба ще продати. Одна біда, що я це все розпакував. Ось такі коробки лишалися, сніговик, попалася така лампа настільна. Одна з найкрутіших речей — це сканер, вентилятор. Хочу виділити отаку прикольну зарядку з багатьма гніздами, які можна поміняти. І отакі іграшки.
Ой-ой-ой-ой-ой. Це моя мрія дитинства. Та ти що? Які дракони. Офігеть. Просто такі машинки, друзі, на пульті. Чи не на пульті, я не знаю. Вони якось прикольно виглядає. Для дітей, там, ну, на Різдво, на подарунки. Бомба буде. На Миколая буде топчик, так.
І ще одна іграшка — ескалатор, ціна якої, думаю, 300 гривень.
Доволі прикольно, друзі, на пульті, якщо би управляти тою от штукою.
Оце вам і коробка на 25 кг. Нарешті коштовна посилка — це розумний відеодзвінок з вбудованою камерою, перегляд гостей через телефон 1400 гривень буде коштувати.
Друзі, і під кінець що ми маємо? Ми маємо такий суперський телефончик. Я переношуся в 2010 рік, коли в мене був такий телефончик, і ми виходили на двір, хто пам'ятає, то з тих років виходили там, грали там змійки, грали там. Ну, одним словом, по суті, ми не грали в телефон. Це просто було, щоб подзвонити там мамі, щоб мама гнала додому і так далі. Буде коштувати, ну, зараз десь гривень 300, десь так.
І в мене залишилося ще пару товарів: до велосипеда, датчик чадного газу, офісні наушники, масажер для ніг, щітка. І усьо, друзі, коробка пуста.
Все, друзі, закінчилося. Ще один товар. Я вам так скажу, я вже 2 години розпаковую, це останній товар. Що за моєю спиною, точніше там, це взагалі не передати.
Останній товар такий спірний, на мою думку, спрей-нашийник для дресирування собак, асоціює небажану поведінку неприємним запахом. І така ціна коштує 800 гривень.
А як ви думаєте, це нормальний засіб, щоб дресирувати собак чи ні? Напишіть в коментарі. Ну що, друзі, розпакували цей весь товар, подивилися, оцінили, скільки буде коштувати приблизна ціна десь. І знаєте, в мене таке просто таке відчуття. А чи продам я цей весь товар? Ну окей, я продам там раз, два, три товари продам. Що я буду робити з там 40 товарами?
Ну що ж, підсумувавши, було аж цілих 50 товарів і загальна сума товарів аж на 31 тисячу гривень. А ми купили, друзі, нагадую, за 10 тисяч 500 гривень. Тобто, продавши 50 товарів, ми будемо в плюсі.
І тепер найцікавіше, що я зроблю з всіма цими 50 товарами. Я вирішив зробити щось абсолютно нове.
Я створив телеграм-канал Копійка, де я буду продавати цю всю електроніку по одній копійці. Як це буде працювати? Нові лоти, аукціони, ви можете робити ставки, змагаючись за товар. Хтось, наприклад, купить наушники за одну копійку, хтось павербанк за гривню, Хтось камеру за 1500 гривень. Все залежить від вас і від ставок. Це не просто розпродаж, це аукціон з азартом і вигодою, де виграють усі.
Бо я теж буду заробляти з цього, закуповуватиму нові палети. Мені, по суті, треба продати трошки більше, ніж 8 євро за кілограм, і я вже буду заробляти. А так як група буде мати 5-10 тисяч людей, кожна людина може виграти лот за 150-200 гривень, або цим товаром користуватися, або ж вилізають бізнесмени і перепродають їх там на OLX або десь інакше.
Також, якщо ви самі захочете купити покілограмно, то ми вам можемо зробити знижку. Підписуйтесь якраз на Копійку і там напишіть на менеджера для замовлення.
Кожного дня, друзі, будуть публікуватися 10 аукціонів, і в них буде ставка одна. Одна копійка. Та й група буде називатися Копійка. До речі, я цей канал створював у 2023 році. Ще тоді я хотів реалізувати цю ідею, але от реалізовую зараз. Тому, друзі, підписуйтесь на телеграм-канал Копійка, посилання буде в описі, ця група буде безплатна поки що. Якщо це відео забере гарну активність, аукціони будуть мати попит, то я вже, друзі, куплю все ж таки палету і, можливо, наступного разу покажу, що ж всередині цієї палети 250 кг. Ну, так як я вам показав, 25 кг, ті самі товари. Так що пам'ятайте головне, не бійтеся експериментувати. З вами був ваш Маккоуді, не переключайтеся.
Маккоуді, да-да-да-да, Маккоуді, па-па-па-па, Маккоуді, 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 oh yeah.